Нервово, е, дякую, нервова гра, але я очікував таку гру, тому що дуже видатний тренер працює е, з збірною Польщі, і, і ми очікували. Хлопці почали добре, перший період закрили тільки однією шайбою, але мали трохи більше забивати, закидувати. А другий період почались вилучення з першої ж е, зміни і почались наші проблеми. Тому що вчора вони дуже непогано зіграли. І насамперед е, вони додали в темпі, в темпі всій команди, тому е, було прийнято рішення, що вони грали знову в нападу, але потім, коли ми трошки вже е, нам було, не вистачало нам сил, свіжості в, в обороні, ми перевели знову в захист, а потім знову на, в напад. І я хочу сказати цим гравцям подяку, тому що, ну, я знаю по собі, коли тебе дергають завжди, і то в захисті, то в нападу, але ви все бачили, вони дуже корисно зіграли. Е, тим, що ми стали програвати. Тим, що ми стали програвати. Поки ми не стали програвати, ми грали в такий повільний хокей, підстроїлись під швидкості збірної Польщі, і тому, а коли в нас клюнуло в одному місці, ми б заграли так, як треба. Добре, оцінюю, і хлопці багато хто сподобався, тому очікую і надалі їх викликати.